чотирнадцятого червня цього року набирає чинності закон номер сорок чотири дванадцять, яким змінено правила призупинення трудового договору і особливості звільнення працівників за таких обставин, а також врегульовано питання прогулів за певних умов. Тож відтепер всім роботодавцям, кадровикам та юристам до закінчення воєнного стану слід враховувати нові правила трудових відносин. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Раніше роботодавець мав право звільнити працівника за прогул навіть за відсутність на роботі понад три години без поважної причини на підставі пункту чотири частини першої статті сорок ка зе пе пе. Втім, ситуація змінилася після ухвалення змін до статті п'ять закону номер двадцять один тридцять шість. Працівника, робоче місце якого розташоване на території активних бойових дій, не можна звільняти за прогули на підставі пункту чотири частини першої статті сорок ка зе пе пе, але при цьому така відсутність працівника не оплачується і не враховується у стаж, що дає право на щорічну основну відпустку. Якщо під час воєнного стану підприємство не працює, роботодавець може призупинити дію трудового договору. У цей період працівник не виконує обов'язки, а роботодавець не надає роботу. Причина – неможливість працювати з обох сторін через війну. Це не звільнення, а тимчасовий захід, який може ініціювати будь-яка зі сторін. Тривалість призупинення до завершення воєнного стану. Базові положення щодо цього механізму встановлені статтею тринадцять закону номер двадцять один тридцять шість ще у дві тисячі двадцять другому році. Але новим законом номер сорок чотири дванадцять розширено перелік прав роботодавця, а саме він має право не нараховувати зарплату і гарантійні виплати працівнику, не оплачувати відпустки лікарняні, не забезпечувати умови праці, окрім виплат, які були нараховані до дати призупинення. Законом номер сорок чотири дванадцять обмежено строк одностороннього призупинення не більше дев'яноста календарних днів. Якщо роботодавець визначив довший строк, то наказ про призупинення дії трудового договору втрачає чинність на дев'яносто перший день. За згодою сторін строк можна подовжити, але не довше, ніж до скасування воєнного стану. Але зверніть увагу, ця норма почне діяти через дев'ять місяців після набрання чинності законом номер сорок чотири дванадцять. Законом номер сорок чотири дванадцять подовжено строк повідомлення працівника про необхідність виходу на роботу після призупинення дії трудового договору.
Якщо раніше роботодавець мав попередити працівника за десять календарних днів до відновлення трудових відносин, то тепер не менше ніж за чотирнадцять днів. Новим законом уточнено, що навіть під час призупинення дії трудового договору сторони зберігають право розірвати його на загальних підставах, передбачених ка зе пе пе. Також встановлено можливість звільнення після відновлення трудових відносин, якщо одна зі сторін не може виконувати свої обов'язки. У такому випадку роботодавець має провести остаточний розрахунок і видати трудову книжку, якщо вона зберігається у роботодавця. Але є особливість: ці дії потрібно виконати не в день звільнення, а не пізніше наступного робочого дня після подання письмової вимоги працівника. Такий механізм не узгоджується з нормами статті сорок сім ка зе пе пе і потребує додаткових роз'яснень Мінекономіки або Держпраці. Також передбачено новий обов'язок роботодавця видати дублікат трудової книжки, якщо доступ до оригіналу втрачено або книжка втрачена. Відповідно до нової частини третьої статті сім закону номер двадцять один тридцять шість, роботодавець і працівник зобов'язані підтримувати зв'язок навіть під час призупинення договору. Зокрема, у десятиденний строк сторони повідомляють про зміну адреси, імейла, номера телефону. Роботодавець юрособа обов'язково має оновлювати дані в єдиному державному реєстрі. А роботодавець ФОП або фізособа повинен інформувати працівника безпосередньо. У свою чергу працівник також повідомляє роботодавця про зміни контактних даних, зокрема через ес ем ес на службовий номер. Якщо одна сторона не оновила контакти, інша може використовувати останні відомі, і це вважається дійсним сповіщенням. Якщо ж зв'язку немає, технічно чи фізично, вимоги про комунікацію не застосовуються. А щоб всі вимоги в частині постійної комунікації між працівниками і роботодавцем виконувалися, у пункті два розділу два закону номер сорок чотири дванадцять передбачено, що юрособи мають шістдесят днів для оновлення даних в єдиному державному реєстрі. Роботодавці ФОП або фізособи також зобов'язані повідомити працівників про зміни. Працівники, які були відсутні понад дев'яносто днів або працюють на окупованих територіях, також мають протягом шістдесяти днів надати актуальні контакти своїм роботодавцям. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з Монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.